Відразу хочу сказати, що на цьому тижні вже Уран повернувся назад у Тілець. І що це може давати, на що це може впливати? Він там буде знаходитися до двадцять шостого квітня двадцять шостого року. І тут якраз а, знак Тільця а, в карті України, він якраз тут впливає на українську народність, взагалі, от як на український народ. І, звісно, він тут буде вводити певні зміни саме для українців, які знаходяться десь за кордоном, в інших країнах. Я думаю, що якраз от з восьмого листопада до двадцять шостого квітня в різних країнах тут будуть вводитися якісь обмеження, якісь нові закони і нововведення. Можливо, навіть для того, щоб українці поверталися додому. Це такий як перший показник. А також враховуючи, що а, Тілець, він є дуже важливим знаком а, в карті Росії, тут якісь можуть бути і дії також, ну, якби від сусіда, так, від Росії, які теж будуть направлені на те, щоб забрати побільше земель в Україну, побільше матеріальних цінностей. І особливо це буде направлене на фронт у листопаді місяці, а також у грудні місяці. Тобто тут і наступи будуть сильніші, і можливі якраз таки нові втрати території. З другої половини листопада можуть, до речі, зменшитися самі обстріли населення, але буде більше йти напруга саме на фронтах з метою забрати більше території. Тому така вмикається саме для прифронтових областей і земель підвищена небезпека. Якщо дивитися от саме для людей, які живуть в різних країнах, так, тобто тут, я б сказала так, будуть якісь нововведення, дійсно, щось можна нове очікувати в період до двадцять шостого квітня, може щось будуть відміняти, чи якісь виплати, чи щось будуть змінювати. Знову ж таки, пов'язане з обмеженнями. Ми зараз живемо в час, в який ці обмеження, вони все більше і більше відбуваються кожен місяць, якісь нові гайки закручуються, десь підвищуються постійно податки, десь зменшується якась соціальна допомога, десь її взагалі відміняють. Тобто тут, доки Уран по Тільцю йде, він впливає на якісь такі раптові зміни саме матеріального сектору. А коли двадцять шостого якраз квітня двадцять шостого року він перейде а, в знак Близнюків, а, от там, до речі, це дуже така імовірна дата якихось прямо таких фінальних, можливо, акордів навіть у цьому військовому конфлікті. Будемо дивитися, але цей перехід, він може дійсно дати якісь зміни, хоч вони і можуть бути тимчасовими, але тут є шанси, що вони можуть бути і довгими. Звісно, тут є моменти, від яких все залежить. Що ще буде відбуватися в цьому тижні?
Тут буде ще напруга між Сатурном і Марсом в карті саме України. І я б сказала, що це буде впливати теж на сектор військових і е, давати певні обмеження. Певні обмеження тут і для людей, які і вже знаходяться в військовому секторі, так, і ще не знаходяться. Тобто тут може бути, знову ж таки, впливати і на розширення армії, так, тобто, що буде продовжуватися оця тема, коли людей не по їх бажаннях забирають на фронти, так, і так само це може програтися як погіршення ситуації на фронтах. І якраз з другої половини листопада, ось вона вже починається, так, на цьому тижні. Будуть тут дуже такі і небезпечні ситуації і для військових, і взагалі для прифронтових зон. Тому я тут і хочу давати ці от попередження. Щодо небезпечних дат, тут я хочу таких три дати виділити, коли будуть напружені аспекти від Плутону, так, я завжди ці дати виділяю. Це буде десяте листопада, тут Плутон напружує місяць, і також Плутон напружує Венеру. Тобто тут і наступ на фронтах, і йдуть атаки саме на людей. А вночі ще е, відбулося, ну, з дев'ятого на десяте вночі відбулося поєднання Юпітера і місяця, достатньо такий емоційний день з емоційною напругою. І буде ще і поєднання, і десятого, ну, з десятого на одинадцяте листопада поєднання Марсу з Меркурієм, тому тут електрика ще буде страждати. Наступний день напружений, який я хочу виділити, це дванадцяте листопада, тому що тут вже буде від Урану на місяць напружений аспект, і Уран у вас відповідає за все, що летітиме з неба, за прильоти, так і за пошкодження, які тут будуть стосуватися саме людей. Далі. Тут хоча б не кожен день і не через день, як минулого тижня, як я попереджала, але все ж напружені дати є. чотирнадцяте листопада тут буде якраз напруга від Сатурну на місяць, і від Нептуна на місяць тут буде, і від Урану на Меркурій, тобто, знову ж таки, проблеми з електрикою, проблеми з світлом. І оскільки ці напруження місяця є, тобто тут теж можуть бути прильоти і пошкодження саме от людський фактор. Сатурн у нас відповідає за будинки, тобто тут пошкодження саме будівель, будинок, будинків, там, де живуть люди. п'ятнадцяте листопада теж іде як з проблеми з електрикою, тому що йде напруження на Меркурій. І п'ятнадцяте листопада я б тут ще виділила як достатньо такий небезпечний день саме на фронтах. Тобто може бути і просування ворога, і захоплення якоїсь території, і, на жаль, людські втрати на фронтах. Тобто це день, як я вже казала, п'ятнадцяте число, день жертвоприношень, панування негативної енергії.
І тому може відбутися якась ситуація навіть схожа на якесь оточення, чи коли, ну, так, як ворог може оточити і можуть бути жертви, жертви серед наших військових. шістнадцяте листопада, тут не буде на місяць напруги, але буде так само на Меркурій, тому продовжує проблеми з світлом. І сімнадцяте листопада тут також на Меркурій проблеми з світлом, але тут ще підключається і аспект на місяць, тобто тут же підключається якраз таки людський фактор, так, постраждалі люди, жертви серед людей і обстріл цивільного населення, або якісь вибухи на прифронтових територіях, які зачеплять, звісно, тут людські будинки. І тому тут буде такий теж, ці напружені моменти, вони будуть вмикати такі доволі напружені, неприємні е, ситуації. А те, що зараз відбувається обвал ринків, на це в нас впливають аспекти Венери в карті. І от Венера якраз знаходиться в своєму слабкому положенні зараз. Вона знаходиться в знаці Скорпіону. І Скорпіон в нас символічний керівник восьмого будинку. Восьмий будинок, він відповідає якраз таки за кредити, за банки, за інвестиції, за трейдинг, за криптовалюту. І от і Венера, у нас планета грошей, і Скорпіон, це такий знак цих вкладів, тобто Венері тут некомфортно, і тому вона, звісно, тут впливає на цей обвал ринків. І тому я не думаю, що ця ситуація ще вирішиться, доки Венера знаходиться в некомфортному для себе положенні. Тобто весь цей тиждень вона ще в Скорпіоні, а особливо ось там вже наступному тижні, там ще буде поєднання планет в Скорпіоні, там може все дійти до якоїсь кульмінації або навіть якісь валюти ще більше впасти. А, якщо дивитися навіть і нерухомість, тому що багато людей інвестують і саме нерухомість, то за цей сектор у нас відповідає планета Сатурн. І Сатурн зараз в своєму такому слабкому положенні також, він в знаці риб. І я б сказала так, що ну, якось кардинально ціни поки що не будуть змінюватися, але коли він перейде в Овен, там можуть бути якісь зміни і в тому числі якісь нові законопроекти, які стосуються нерухомості, як ви вже зрозуміли, як завжди обмежуючі, тому що в нас зараз в світі все, в принципі, йде тільки до обмеження, нічого не йде до розширення. О, не знаю, що це буде. Ну, якщо зараз, наприклад, впроваджують ці законопроекти стосовно житла, що хто там не заплатить за комунальні послуги, будуть позбавляти житла, то після, ну, десь з березня двадцять шостого року там якісь вже нові законопроекти більш жорсткі введуть для того, щоб знову ж таки позбавляти людей житла. Тому зараз це ще тільки такі якісь квіточки, я б так сказала.
Далі, в нас тут ще буде Юпітер. Юпітер повертатися в ретро-рух якраз от на цьому тижні, якраз от з одинадцятого листопада він повертається в ретро. І а, Юпітер у нас теж така планета, яка впливає на різноманітні перемовини. І тому на цьому тижні можуть відбутися якраз такі якісь перемовини, тому що тут іще з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада тут не тільки Юпітер буде в ретро, в ретрограді, а ще й ретроградний Меркурій на небі, і він матиме тут аспект до Хірона. Так, це якраз вказує на перемовини, на якісь переговори, які будуть відбуватися, але, як ви вже зрозуміли з моїх попередніх прогнозів, я казала, що коли ретроградні планети, то ці домовленості, вони будуть ще повторюватись, буде ще якась додаткова фаза, і нічого а, фінального ми, знову ж таки, не почуємо. А, щось неприємне відбудеться на цьому тижні, пов'язане з землями, але от до вирішення ситуації конфлікту ми ще не дійшли. Момент позитиву, от, як я вже сказала, що може з другої половини листопада тут є ймовірність зменшення, трошки зменшення обстрілів, трошки, трошки зменшення напруги.